Сьогодні у випуску «Час пік». Нечистоти в Латориці. Мукачівець викликав Держекоінспекцію для перевірки води.
І коли я під'їхав сюди на берег, я побачив, що тут твориться, я не знаю, як це назвати, просто, ну, як це можна назвати.
ЦНАПи в дії. На Закарпатті державні сервіси роблять доступнішими для людей попри війну.
Також дуже багато людей користуються соціальними послугами соціального характеру, це 38 тисяч.
До і під час. Франківський художник Микола Качур представив персональну виставку в замку Паланок.
Зараз йде війна, і те, що я відчуваю всередині, я постарався передати на полотно. Це свої емоції, відчуття і бачення.
На Тячівщині завершили встановлення важкого механізованого мосту через річку Тересву. Це переправа завдовжки в 40 метрів і вантажопідйомністю до 60 тонн дозволяє забезпечити тимчасовий пропуск транспорту через водну перешкоду. Як запевняє голова ОВА Віктор Микита, фахівці ДСНС з'єднали всі секції мосту і вийшли на протилежний берег ріки під суцільною зливою. На обох сторонах облаштовують з'їзди з центральної дорожньої артерії до тимчасової переправи, для чого доправили більш ніж 150 вантажівок піщано-гравійної суміші. Розпочали вже роботу із облаштування тимчасової переправи для вантажних транспортних засобів. Водночас інженерна техніка продовжує облаштування смуг під'їзду до переправи з відповідним розширенням під великогабаритні транспортні засоби. Також після проведення консультацій та експертизи пошкодженого мосту досягли попередніх домовленостей з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України про встановлення тимчасового мосту пропускної здатності до 30 тонн у межах наявного проекту реконструкції. Віддав життя за Україну 31-річний закарпатець Степан Білкей. Стало відомо про загибель на війні жителя села Чертеж, що на Мукачівщині. Майже 10 місяців його вважали безвісти зниклим. 12 вересня 22 року, перебуваючи на Херсонському напрямку, Степан востаннє вийшов на зв'язок з рідними. 18 жовтня загиблому герою мало би виповнитися 32 роки. Щирі співчуття рідним і вічна пам'ять герою. Сьогодні в Ужгороді попрощалися з 39-річним солдатом Романом Риляковим. Він загинув 19 липня цього року. Роман Іванович був стрільцем-снайпером десантно-штурмової військової частини. На набережну Незалежності, де відбувся чин похорону, попрощатися із загиблим прийшли рідні, військовослужбовці, керівництво міста і району. Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба Слави. Тут захисника поховали із військовими почестями. Вічна і світла пам'ять воїну.
Воїни 101-ї окремої бригади територіальної оборони Закарпаття пройшли навчання за стандартами НАТО в одній із сусідніх країн. 125 солдатів, сержантів і офіцерів бригади відпрацьовували різні елементи тактичних дій з бойовою стрільбою, вдосконалювали вміння користуватися різною зброєю при обороні позицій і злагодження дій під час наступу.
Відсьогодні розпочався продаж марок та супутніх товарів Служба безпеки України. Погасили її і в управлінні СБУ Закарпаття. Зокрема, Сергій Калій, директор Закарпатської дирекції Укрпошти та речниця СБУ Закарпаття Ванда Мільо.
Це є свідченням високої оцінки роботи спецслужби та наших побратимів. Як відомо, на марках зараз зображають видатних героїв і важливі події. Цього разу ми зафіксували на марці вклад Служби безпеки України в наближення нашої перемоги. Укрпошта буде розповсюджувати ці марки по всій території країни. Служба безпеки України передасть наліпки із цими марками для наших спецпризначенців, які зараз на передовій. Вони наклеять ці марки на боєприпаси, які скидають на російських загарбників. Тому такі листи щастя для російських загарбників. Це буде вчергове. Ми їм наголосимо про те, що смерть – це єдина перспектива, яку СБУ може подарувати для російських загарбників.
Це фінальний випуск марок у серії «Сили безпеки та оборони України». Уже були всі роди військ ЗСУ, Нацгвардії, поліції, прикордонників та Головного управління розвідки.
Укрпошта виражає свою вдячність хлопцям, дівчатам, всім людям, які зараз в одностроях, які боронять Україну. Так, звичайно, і на самій марці, і на конверті ми можете побачити працівників СБУ у формі, в бойовій викладці, так, як вони, чим вони займаються щоденно, не лише тут, але головне на лінії фронту.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Українські поштові марки продовжують підкорювати світ та отримувати відзнаки на міжнародних конкурсах.
Її наклад більше мільйона екземплярів, якщо точно, 1 075 000. Уже, ну, марка вже викликала певний ажіотаж серед філателістів, серед працівників, серед, звичайно, людей, які дотичні до служби і безпосередньо несуть в ній службу. Тому, я думаю, це буде цікава марка як безпосередньо для причетних людей, так і, звичайно, для колекціонерів, для філателістів, для всіх користувачів поштових послуг по всьому світу.
У Закарпатській області оголосили гідрологічне штормове попередження. Про це йдеться на сайті гідрометеоцентру. З 25 до 26 липня по всій області в місцях проходження сильних злив очікується формування значного місцевого та схилового стоку, стрімке підвищення рівня води на малих водотоках з підтопленням понижених місць, особливо в населених пунктах внаслідок захаращення русел потічків та водовідвідних канав. У гірських районах існує загроза сходу невеликих селів.
Працівники Державної екологічної інспекції продовжують фіксувати порушення. Цього разу до них надійшла скарга від жителя Мукачева щодо скиду нечистот у річку Латорицю на околицях міста.
Я обратил внимание, что река разных цветов. Половина черная, половина рыжая. И когда я подъехал сюда на берег, я побачив, що тут творится, я не знаю, как это назвать, просто, ну, как це можна назвати, там мне слов даже нема. Я бачив, що там труба метр 10 канализационная, и через нее идет сброс в Латорицу канализации. Вот это я побачив. І всі це, не тільки я побачив, це побачили всі.
На місце події прибули працівники Державної екологічної інспекції для забору проб води та подальшої експертизи. Зразки відібрали у місці скиду нечистот, а також вище і нижче по течії.
Відділом інструментального лабораторного контролю будуть проведені аналізи, і на основі цих даних ми будемо бачити, який є вплив на річку Латориця. Викликано на місце слідчо-оперативну групу для встановлення винних.
Як повідомили в Державній екологічній інспекції, після отримання результатів експертиз всі дані скерують до компетентних органів та винних у порушенні притягнуть до відповідальності.
Поліцейські продовжують інформувати закарпатців, як уберегтися від шахрайства під час війни. Інспектори зв'язків з громадськістю комунікували з жителями Ужгорода. Патрульні намагалися розказати про ймовірні популярні шахрайські схеми та як діяти у таких випадках, адже жертвами можуть стати як підлітки, так і люди літнього віку. Також поліцейські розповіли кілька важливих правил безпеки, аби не потрапити на гачок до добродіїв. Крім того, кожному подарували листівки з чітким планом дій у популярних недобросовісних схемах.
Безперебійний та якісний держсервіс, повний спектр адміністративних та соціальних послуг, а також консультації громадян з актуальних питань. У прес-центрі Закарпатської ОВА відбувся брифінг, на якому йшла мова про розвиток мережі ЦНАПів.
На території Закарпатської області діють 49 ЦНАПів, з яких 11 міські, 14 селищні і 24 сільські, а також 2 територіальні підрозділи та 49 віддалених робочих місць. З початку року станом на 1.07.23 року загальна кількість наданих послуг у нас по області становила 187 тисяч, з яких найбільш поширені послуги – це реєстрація місця проживання, це 46 тисяч, паспортні послуги – 18 тисяч, а також комплексна послуга ID з 780 послуг. А також дуже багато людей користуються соціальними послугами соціального характеру, це 38 тисяч, з яких довідки про взяття на облік ВПО 11 тисяч, оформлення житлових субсидій 5 тисяч.
Наразі ЦНАПи надають повний комплекс послуг. Зокрема, в Ужгородському найбільш популярні реєстрація місця проживання, бізнесу та речових прав на нерухоме майно, також виготовлення паспортів та надання паспорту два в одному.
Станом на сьогодні в центрі надання адміністративних послуг видається 200, 264 послуги. З них це є 18 послуг обласної держадміністрації, 131 послуга міської ради і 119 послуг – це територіальні органи центральних органів виконавчої влади. Станом на 01.07 ЦНАПом було прийнято 10 842 адміністративні послуги. Загальна штатна кількість адміністраторів станом на сьогодні складає 17. В середньому адміністраторам надається в місяць 1800 послуг. ЦНАП працює інформаційний термінал, це смс-інформування заявників, що послуга готова. Також у нас є посттермінал, де можна сплатити, не виходячи з приміщення ЦНАПу, за ту чи іншу послугу адміністративний збір.
На території області функціонують також молоді ЦНАПи. Зокрема, Солотвинський розпочав свою роботу 2021 року. Та станом на сьогодні тут доступні вже 425 адміністративних послуг. За словами Дарини Варги, найбільш популярні – послуги у сфері паспортизації та соціального характеру.
На сьогодні кількість послуг, які ми надали, складає 5600, тобто нашим ЦНАПом. В нас є державний реєстратор, також популярні послуги у сфері бізнесу, державний реєстратор, спеціаліст з реєстрації актів цивільного стану, функціонує електронна черга, шеринг документів. Ну, ще в нас є така цікава новинка. Звичайно, є термінал для оплати, але ми думали, як впровадити посттермінал. Це було трошки складніше, але насправді відповідь дуже і рішення дуже близьке. І з Приватбанком і це можливість є у будь-якої фірми, у будь-якого підприємця підписати договір про прийняття платежів від населення. Вам формують QR-код, ви прописуєте свої послуги. Якщо у людини є додаток Приват24, за лічені секунди ви можете здійснити оплату, квитанція приходить нам на пошту, і це теж дуже активно і широко використовується.
За словами спікерів, зараз пріоритетне завдання для ЦНАПів – надання всього спектру соціальних послуг, зокрема і для військових та ветеранів.
До і під час назвав свою виставку художник з Івано-Франківщини Микола Качур, який презентував у Мукачівському замку більше 30 картин.
До – це те, що я малював до війни, до 22-го року.
І під час багато робіт є на воєнну тематику, і від того назва «До і під час».
У картинній галереї Мукачівського історичного музею автор представив свою персональну виставку експресіонізму та імпресіонізму. Колишній підприємець малює з 2012 року, у спілці художників із 2017-го. Каже, війна змінила усіх і його творчість не виняток.
Зараз йде війна, і те, що я відчуваю всередині, я постарався передати на полотно. Це свої емоції, відчуття і бачення.
Раніше у Миколи Качура переважали пейзажі, сьогодні це роботи з насиченими емоціями, з аналітикою і глибоким змістом. На картинах і улюблені Карпати, і життєдайна енергія майбутнього.
Я впевнена 100%, що ці роботи побачить багато людей, багато хто для себе щось цікаве знайде, хтось буде, як ви вже сьогодні сказали мені, вчитися від вас, отримувати від вас щось нове і втілювати це в життя в своїх полотнах.
Гості виставки запевнили, виставляти свої картини в замку завжди престижно і відповідально. Відтворити природу у Миколи Качура виходить на всі 100%, кажуть поціновувачі мистецтва.
Мені приємно, що ви працюєте в різних таких тематичних роботах, і пейзаж, я колись бачу ваші пейзажні роботи, я теж страшно люблю пейзаж, я люблю його живим. Я бачу, ви теж його живим любите, тому що так, як природа передасть, ніхто не передасть.
Експозиція представлена в картинній галереї, що розташована у верхньому дворі замку Паланок. Оглянути роботи можна до 20 серпня.
Врятований лелека на Закарпатті. Небайдужі жителі Хуста підібрали травмованого птаха. Проконсультувавшись з Віктором Шельвінським, який опікується реабілітаційним центром для птахів «Вільні крила», знайденого лелеку вирішили доправити на лікування в Берегівський громадський центр «Кожен може допомогти». Птах виявився в тяжкому стані, відкритий перелом ліктьової та променевої кісток. Місцевий ветеринар Ласло Чех доклав чимало зусиль і зафіксував поламані кістки шпицями. Аби захистити лелеку від докучливих мук, птаха помістили у затишний намет. Сьогодні за лелекою доглядає Оксана Кондрич-Петричко. Жінка обробляє рану і контролює процес лікування. Нового підопічного назвали Лайкі.